Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, маємо можливість обговорити декілька новин. Я, відверто кажучи, вчергове хочу нагадати для тих, хто, можливо, призабув, саме завдяки Збройним силам України, моїм побратимам і посестрам, які продовжують тримати рубежі, є можливості у нас з вами спілкуватися через YouTube. Ну, хоч через YouTube. Хоча друзі, в принципі, знають мій номер телефону, а деколи люди підходять просто на заправці і кажуть: о, пане Ігорю, ми вас пізнали, а ось у мене до вас є питання. Ну, я сьогодні також буду проводити в дорозі досить тривалий проміжок часу, тому підготую вам це відео і викладу в мережі, але, звичайно, можливо, якісь новини трішки застаріють, хоча не настільки, щоб ми їх сьогодні з вами не озвучили. Ну що ж, поки ви підписуєтесь на канал, тицяєте спонсорство, файники, вподобайки, коментарі, ну і Монобанк та PayPal в описі до цього відео ви завжди знайдете. Ми починаємо. Українські парадокси. Країною керують п'ять-шість опівських менеджерів, але у відставку за провали в економіці відправляють уряд. В країні парламентсько-президентська республіка. Першою посадовою особою згідно Конституції є прем'єр-міністр. Але президент, нічтоже сумящеєся, оголошує про намір змінити уряд. І це, до речі, нікого не дивує. Переважна більшість населення не задоволена тим, як розвиваються події в країні. Громадяни визнають, що всю повноту влади має президент, але рівень довіри до нього чи не найвищий. А найнижчий, ну, із органів влади у Верховної Ради, котра лише виконує президентські вказівки. В принципі, Верховна Рада і сама заслужила на таке відношення до себе, якщо вони стали рабами Офісу президента. Далі, згідно соціології, більшість населення України підтримує війну. Стільки, скільки буде потрібно. Але в той же час більшість чоловіків призивного віку чомусь ховаються від мобілізації. Бойові піхотні підрозділи вкомплектовані ледве наполовину, окопи порожні, але в наших військових невдачах чомусь винні Байден і Трамп, котрі не давали, чи не дають, чи не додають зброю. Ви знаєте, цей список можна, звичайно, продовжувати, тому що це список еталонного інфантилізму. Карл Волох був тільки що для вас <laughs> озвучений, як то кажуть, голосом через рот <laughs> Лапіна. Ну, а в мене для вас є все ж таки декілька позитивних новин, на які я звертаю увагу. А ви знаєте, що біля берегів Лівії вибухнув отак от випадково танкер з російським слідом. Про це пише Bloomberg.
Нефтяний танкер Віла Моура, який раніше заходив в російські порти, вибухнув біля берегів Лівії і пошкоджено машинне відділення, його затопило водою. Судно перевозило, увага, казахстанську нафту, завантажену в Російській Федерації у квітні та травні. Причина вибуху досі невідома. Блумберг зазначає, що це не перший інцидент. Танкери, чомусь пов'язані з Росією, регулярно стають жертвами загадкових підривів, а власники фактично е, вже почали масово перевіряти судна на міни та вибухівку. Ну, така цікава новина, і я, звичайно, нею з вами хотів поділитися. Отже, ми продовжуємо. Яка ще досить непогана, напевно, новина, але непогана не в тому ключі, що вона мені подобається, а в тому ключі, що ця от, знаєте, безтолковість, безталанність, або навіть не знаю, як ще це назвати. Коротше кажучи, оцей от треш вилазить наружу. І, звичайно, це стосується віце-прем'єра, який нещодавно отримав підозру. Я говорю про кого? Про Чернишова. Ви знаєте, яким чином намагаються дати йому тихонечко уйти в ліс? А я вам скажу, ану уважно. Це було крафтове міністерство в уряді, розглядають ліквідацію Мін'єдності. Отже, оцей же Чернишов, котрий очолював наш Мін'єд, він, звичайно, зараз намагається уникнути відповідальності, і всі ознаки цієї історії є, як то кажуть, факт на ліцо, все одно, що, вибачте, хрін на рило. Чому? Тому що, ну, як мінімум, питання полягає в тому ключі, що НАБУ навіть не просило для нього арешт, а запросило лише заставу. Не знаю, чи вже застава сплачена, чи не сплачена, але сьогодні йде поняття скорочення якогось міністерства. Фактично, це міністерство було під цю людину і створене. Нема людини, нема міністерства, але хто ж поверне гроші, витрачені на створення оцього крафтового, як було написано, знаєте, мені, знаєте, як крафтове пиво. Десь так виглядає ця новина, але я хотів вам також про неї сказати, бо, ну, обходити такі речі, ну, аж ніяк не файно. І ми бачимо, що? Ми бачимо, що епоха брехні, напевно, на цьому буде все. Бо партію «Слуга народу», напевно, колись теж назвуть <laughs> крафтовою. Ой, коротше кажучи, <laughs> я навіть не знаю. Далі, далі, друзі, цікава новина. Знову ж таки, я скептично відношуся до будь-яких міжнародних розслідувань. Чому? Тому що, на превеликий жаль, вони не дають того ефекту, який мали би давати, а саме невідворотність покарання. Але ця новина є досить цікава. Експерти ООН підтвердили відповідальність Росії за теракт в Оленівці. Ми пригадуємо, що саме в Оленівці перебували наші військовополонені, бійці батальйону «Азов» і не тільки. Так от, там було зроблено підрив і фактично дуже багато загиблих. Чому це називають терактом? Мені достеменно невідомо, але я вважаю, що знищення табору для військовополонених, якою функцію цю виконувала Оленівка, разом з людьми, це вже не теракт. А мені здається чомусь, що це є військовий злочин. Знаєте, трішки в міжнародному праві я відчуваю, як юрист, різницю між словом теракт і воєнний злочин. Бо воєнний злочин передбачає що? Звичайно, відповідальність аж до, до самої гури, як кажуть поляки. Ну, а ми з вами продовжуємо, але, як то кажуть, цю історію ми не забуваємо. Я просто хочу нагадати, що це відбулося в двадцять другому році в ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня. Тоді загинуло понад п'ятдесят українських військовополонених. І ще близько ста тридцяти отримали поранення. Ну, Росія, звичайно, зразу звинуватила Україну, що це нібито зробив Хаймерс, але розслідування відбулось, і ми з вами, звичайно, про це вже дізналися сьогодні. Так, що є тепер знакове? Пам'ятаєте оці двадцять дві секунди позору, який переживали поляки, а ми їх недаремно звинувачували в цьому такому, не знаю, ну, коротше <laughs> кажучи, в цьому страху, в тих памперсах, в яких вони сиділи, коли через їхню територію летіла російська ракета. Пам'ятаєте, да? Російська ракета залетіла на територію Польщі, а потім влупила по якійсь об'єктам цивільної інфраструктури в Україні. І ми казали, що це є, ну, це соромно. Тобто країна НАТО, через яку пролітають російські ракети, не збиває російські ракети. Ну, якісь, виглядало це дуже дико. Але поляки сьогодні набралися мужності. І я вважаю, що, в принципі, <laughs> на третій рік повномасштабного супро-, війни проти України і на одинадцятий рік взагалі війни проти нас, поляки, дивлячись на наш героїзм, теж стали трішечки героями. А саме, в ніч проти двадцять дев'ятого червня Польща піднімала авіацію у зв'язку з комбінованою повітряною атакою Росії проти України. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Під ранок на сторінках командування опублікували, що піднята була польська і союзницька авіація в повітря в зв'язку з масованою цією атакою. Також було проведено у підвищену готовність наземні сили протиповітряної оборони та радари. Це було лише офіційне повідомлення, в якому не було сказано жодного слова про події, які сталися саме вночі двадцять дев'ятого червня над Балтійським морем, коли фашистська Росія атакувала територію України. Пам'ятаєте, да? п'ятсот тридцять сім е, засобів повітряного нападу. Так от, саме в червні двадцять п'ятого року російське військово-політичне керівництво продовжувало активні спроби координації бойових дій проти України через Калінінградське, Кенігсберг. Дід мій колись штурмував цей Кенігсберг, я дуже добре знаю цю історію. В нього навіть є, була, ну, при житті нагорода, на жаль, вже дід помер.
От, так, от якраз була нагорода за Кенігсберг. Саме цікаве, одним із головних інструментів розвідки і управління був літак зв'язку з ретрансляції Іл двадцять два М, який забезпечував координацію обстрілів і польотів російських бомбардувальників. Згідно інформації західної розвідки, саме цей борт впродовж двох тижнів керував операціями запуску дронів по об'єктах. От, але під загрозою, звичайно, були для таких речей Польща і Литва. І така координація не дуже подобалась. Коротше кажучи, піднялася авіація і завалили цей Іл. Саме цікаво, що НАТО не зробило жодних офіційних заяв. Міністерство оборони Російської Федерації провело термінову закриту нараду з цього приводу. Джерела в НАТО визнали, що літак зв'язку і ретрансляції Іл двадцять два М гепнувся. Ну і саме цікаве, що разом з ним гепнулось не тільки дуже хороше обладнання, але і дуже висококласні спеціалісти та фахівці. Ну, в Москві були змушені визнати, що зона безпеки для розвідки стрімко скорочується. І цей інцидент ускладнив переговори про контроль ескалації над Балтійським морем, підвищивши ризики непередбачуваних зіткнень. Коротше кажучи, росіяни провокували, провокували, ну, на кінець то в поляків появилися яйця, і не ті, що по сімнадцять, та й це було все збито. Так, друзі, і ще одна новина, яку я вам хотів оголосити, дуже цікава, це те, що відбувається сьогодні між Ілоном Маском і ким? Правильно, і адміністрацією Трампа. Маск зробив допис, і що він написав? З огляду на шалені витрати цього законопроекту, там зараз в них розглядається один із законопроектів, так от, де збільшується стеля боргу на рекордних п'ять трильйонів доларів. Очевидно, що ми живемо в однопартійній країні партії Поркі Пік. Час для нової політичної партії, яка справді піклуватиметься про людей. Коротше кажучи, Маск починає свою політичну кар'єру, створюючи, напевно, якусь нову партію. І ця партія буде, ну, не за Дональда Трампа. Хоча, хто його зна. У нас теж якось зелені прийшли до влади і що зробили? Нічого такого смертельного, але появилася, так би мовити, партія «Розумна політика», Разумкова, яка виступає нібито альтернативою партії Зеленського. Наголошую, вони прийшли разом. Ну, а ми з вами на даний момент закінчуємо цей стрім словами «Ми переможемо» і слава Україні!